Вітаю тебе, друже, на каналі World of Consoles. Мене звуть Анатолій. Сьогодні я тобі хочу розповісти, як поміняти мову в грі The Sims 4. 11 травня у четвер Epic Games роздали всім заохоченим Sims 4 із трьома доповненнями. Але в мене гра, наприклад, інсталювалась із чеською мовою. Ви натискаєте «Інсталювати», і вам Epic Games каже, що він скористується іншим додатком. Якщо у вас не установлений ea, то Epic Games автоматично запропонує його інсталювати. Якщо нема аккаунту, створить і прив'язати до Epic Games. Обов'язково перед тим, як інсталювати в гру вже в додатку ea, а Sims 4 із Epic Games без ea додатка запускатися не буде, ви маєте обов'язково кляцнути на кніпочку Change Language і обираєте необхідну вам мову. Української, на жаль, нема. Як тільки ви інсталюєте, повністю завантажите гру з мережі, у вас гра запуститься необхідною вам мовою. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня.